Вітаємо! Це програма «Час діяти». Мене звати Мальва Вовк. Сьогодні ми говоримо про відомого кінорежисера Юрія Іллєнка. В нас в гостях доктор філологічних наук Ірина Фаріон і син кінорежисера Юрія Іллєнка, політичний діяч, депутат Верховної Ради України, молодший син, зазначу, Андрій Іллєнко.
Доброго дня.
Доброго дня. Пане Андрію, питання до вас. Власне, який був шлях вашого батька Юрія Іллєнка до політики?
<clears throat> Власне, якщо ми говоримо про політику в вузькому значенні цього слова, то це було наприкінці його життя, коли він пішов до Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Це десь почалося 2004 року, якраз перед першим Майданом, коли він написав свою відозву до українців, і з цього почався його прихід до «Свободи». Але якщо говорити в широкому сенсі цього слова, політику як спосіб впливання на суспільство, зміни цього суспільства, то нею він займався, напевно, все своє свідоме життя, тому що неможливо в Україні, особливо в ті часи, де і в ці часи, бути митцем, відстоювати національну ідею і не займатися політикою в широкому, не бути причетним до політики. Це абсурд. Все одно ти стаєш причетний, хочеш ти цього, не хочеш, але ти до неї все одно належиш. Його шлях був довгий і доволі складний, і нелінійний. Він про це написав в своїй книзі «Доповідна апостолу Петру», де він, власне, і описав цей шлях від того, як він народився в Україні, в Черкасах, в абсолютно українській козацькій родині, але так сталося його життя, що виростав він в Москві, він там вчився в школі, там здобував освіту вже кінематографічну і там почав працювати. І волею, в принципі, випадку він повернувся в Україну знімати як оператор-постановник фільм «Тіні забутих предків» разом з Параджановим. І з цього почалося, як він тоді казав, його розяничарювання. Тобто, фактично, він був таким собі яничаром, як він сам іронічно казав, в часи цього свого московського періоду. І став носієм імперської культури. Але, перебуваючи в Україні, займаючись тут кіно, він ставав усвідомлювати себе як українця і створив українське національне кіно. І власне, наприкінці свого життя він прийшов уже до того, що не просто треба, йому було вже недостатньо просто займатися мистецтвом. Він присвятив себе політиці напряму. І він це робив в «Свободі». І, власне, саме тому я опинився в «Свободі», тому що мій батько, він повністю віддався цій політичній ідеї.
Тобто на ваш вступ до На вашу політичну кар'єру великий вплив мав батько, так?
Ну, визначальний вплив, звичайно, і мама мала вплив, і вся родина, але батько... Почалося все з того, от я вже про це трохи говорив, це був квітень 2004 року, він написав свою таку відозву до українців, де він висловив свої такі думки з приводу тої ситуації, яка тоді була, і фундаментальні якісь свої позиції щодо національної ідеї. І в результаті Олег Тягнибок, тоді ще молодий народний депутат з Львівщини, який щойно очолив партію Всеукраїнське об'єднання «Свобода», буквально за пару місяців перед тим, він вирішив обов'язково вийти на мого батька, познайомитися з ним і залучити його до «Свободи». І от я дуже добре пам'ятаю, як навіть у нас в квартирі була ця зустріч. І я ще тоді закінчував тільки 11 клас школи, але я вже тоді був сформований в своїх націоналістичних поглядах. І я пам'ятаю, як батько мене познайомив з Олегом Тягнибоком. І з цього почалася моя політична діяльність. Через місяць я вже перший раз був затриманий в райвідділку
Гарно почалася.
<laughs> за розклейку плакатів, до речі, з Тарасом Шевченком, я дуже добре пам'ятаю.
До речі, Мальво, це не кар'єра, ви говорили кар'єрний зріст, це дорога життя. Тому Андрій, як правдивий філософ, почав говорити про політику в прямому значенні і про політику в переносному значенні. І кожен фільм Іллєнка абсолютно політичний. Чому? Та тому що працює оця латинська теза, що сила нації і велич держави будується мистецтвом і війною. Він будував її спочатку мистецтвом. Особисто для мене відкриття Іллєнка – це фільм «Криниця для спраглих». Це струс мозку, коли ти цей фільм дивився. Я вже не кажу про «Тіні забутих предків» і «Білий птах із чорною ознакою», а вже таємницю розкрию глибше, звідки взялася оця зустріч в хаті в Іллєнків між Тягнибоком і Іллєнком. А це просто Фаріон прочитала відозву. Фаріон прочитала відозву, яка повторює слова Тараса Григоровича Шевченка «Мертвим і живим і ненарожденним». Це найкраща форма послання. Я цю відозву прочитала, показала її під церквою Юра у Великодну п'ятницю. Подивіться, як все накладається. 12 років тому, 12 апостолів. Сказала, слухайте, це неймовірно, це провідник, це програма дій. Цю відозву передала Русланові Кошулинському. Руслан Кошулинський передав цю відозву Тягнибокові. Тягнибок негайно знайшовся із Юрієм Іллєнком. І так почалася не політична робота, так почалося втілення нашої екзистенції, кажучи простіше, нашого сприйняття світу і нашого буття. Для нас це не є жодною мірою політика. Для нас це є обстоювання нашого світогляду і реалізація цього світогляду. Звісно, що Іллєнко спершу найбільшою мірою реалізував це через свої фільми. А потім наступає такий етап, коли ти можеш відчути себе законотворцем. Він мав готовий законопроєкт, як зробити українське кіно всеохопним у наших засобах масової інформації. Тому відбулося таке вбудовування однієї парадигми в іншу. Тому це в останню чергу політичний діяч. Це в першу чергу людина, яка йшла попереду часу і випереджала його на років 20-50.
40, чомусь мені так здається. Тому величезна відповідальність сьогодні у Львові говорити про цього гіганта, який казав біблійне: пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Наскільки готове українське суспільство пізнавати істину про себе? І Іллєнко показав українців не цілому світові, він показав українців передусім самим собі. Це наше найважливіше призначення. Зрозуміти, хто ми, задля чого ми. Він це добре розумів, і це свідчили усі його фільми, і вся його життєдіяльність далі.
Скажіть, будь ласка, от ви кажете, політична діяльність, а не хотіли ви піти батьківськими слідами, тобто займатися режисерством, фільмами, писати,
Дійсно, у мене були в свій час думки в цьому напрямку, я мав певні сумніви, я обирав, шукав. Але я дуже добре пам'ятаю розмову, яка у мене була з батьком, коли мені було, ну, напевно, 14-15 років. От той період, коли людина вперше серйозно задумується вже всерйоз про свою майбутню професію, про рід занять.
шукаєш?
І я пам'ятаю, що у мене була дуже відверта розмова з батьком, і я сказав, що от, можливо, я там теж якесь мистецтво, кіно і так далі. А він каже, ну, я нічого тобі не раджу і не кажу, але якщо ти питаєш мене, бо я його, якби це була моя в запитальній формі, я його питав, я казав йому. Він каже, якщо ти питаєш, якщо ти сумніваєшся, значить це не твоє. Бо я горів кіно, я не спав ночами, я марив, я сходив з розуму, у мене нічого крім кіно взагалі не уявив.
Тобто було все-таки.
Я не... Це просто от тоді це твоє. А от у мене от таке марення було з приводу політики. І причому політики не в плані, ото, що пані Ірина каже, якась там кар'єра чи ще щось, а з точки зору, що я не уявляв собі ніяку політику, крім націоналістичної. Тому що я з самого дитинства, і в тому числі під впливом батька, формувався мої націоналістичні погляди. Батько чудово знав історію, ми це все з ним разом проходили, він давав мені книжки читати, ми з ним говорили, це безцінні були речі. І формуючись, я не міг уявити собі нічого іншого. І на той момент «Свобода», на момент, коли батько пішов в «Свободу», я разом з ним, це не була якась там партія, яка могла обіцяти якусь кар'єру. Це була на той момент група натхненних людей, які були просто, ну, якби, от те, що каже пані Ірина, в яких було просто якесь екзистенційне почуття, що ми оце от в собі несемо, і ми маємо це нести далі. І власне, от так воно і було. Тобто для мене це було очевидно, ніякого іншого шляху, крім цього, я на той момент уже для себе не бачив. Звичайно, що в нашій родині, ну, так склалося, що, в принципі, ми теж цю лінію мистецьку, кіношну, ми її не закинули. Тому що є мій старший брат Пилип, який присвятив, хоча він за освітою теж юрист, <laughs> Якби він пішов ніби трошки іншим шляхом, але в результаті все, якби гени і справжнє призначення взяло своє, і сьогодні він займається кіно. Тобто це ми, якби, в принципі, з братом, можна сказати, розділили повноваження. Я продовжую батькову політичну лінію, а він кінематографічну. Хоча насправді і так чи інакше теж це все перетинається, і <laughs> як і в його житті це перетиналося.
Дякую дуже. Ми нагадаємо, що в нашій студії гостем був молодший син Юрія Іллєнка, відомого кінорежисера. Він є депутатом Верховної Ради України, політичним діячем, та пані Ірина Фаріон, доктор філологічних наук. За хвилю до нас доєднається ще один гість, це дружина Юрія Іллєнка, відомого кінорежисера, народна артистка України, кіноактриса. Нагадаємо, гостями нашої студії є доктор філологічних наук Ірина Фаріон та дружина відомого кінорежисера Юрія Іллєнка. Вона є кіноактрисою, народною артисткою України. Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть нам, звідки Іллєнкова сутність і сила, істинність, перепрошую, не сутність, істинність та сила.
Ну, я думаю, з Черкащини, там, де він народився. <laughs> Він народився в Шевченківському краю, помер в Шевченківському краю на Черкащині.
Також там.
І якраз навпроти Чернечої гори могили Тараса Шевченка. Це був його заповіт, щоб в селі Прохорівці його поховати. Так що, я думаю, це звідти. Потім його діда, хоч прізвище було Колєснік, але всі його називали Гайдамака.
Гайдамака.
Да, це його було, ну, таке прізвище серед всіх знайомих і сусідів. Тарас Гайдамака. Так що я думаю, що це звідти.
Скажіть, чи важко було крокувати з такою людиною в житті?
Та ви що?
Я читала про те, так багато було відмов його фільмам, так не давали йому всіма можливими способами існувати, творити.
Так, життя було у нього не солодке абсолютно.
І,
Абсолютно. Дійсно, перепони весь час, але це його загартовувало. Тому, може, він і став Юрієм Іллєнком, що такі були перепони, і він знав, як їх пройти, як не відступитися, не пристосуватися, а набратися сили і йти далі. От тому він і став Юрієм Іллєнком. Але, так.
Ну, ще, перепрошую, ще й була муза. Муза.
власне,
Людмила Єфименко. Про цю музу Юрій Герасимович казав, вона мене зібрала по шматках і створила. От, пані Людмило, коли це було? Коли була сказана оця фантастична фраза?
Ну так, я якраз ми з ним зустрілися Коли у нього був найважчий період в житті. Криза була в особистому житті, криза була в творчості, і помер його найближчий друг. І, ну, все, знаєте, одне...
Миколайчук, так? Ні?
Ні, Миколайчук пізніше.
Ага.
Геннадій Шпаліков повісився, ще так трагічно
Угу.
Тобто наклалося багато
помер. Да, це все, знаєте, одне на одне. І от коли вже були думки про те, що вже майже 40 років і все так рушиться в житті, дітей нема, нічого, все. Вже були дуже погані думки, і з'явилася я. <laughs> Так що я дуже щаслива, що таке пішло відродження.
спасіння.
Ну, взагалі я вважаю себе дуже щасливою жінкою, бо я зустріла, полюбила і мене полюбив такий чудовий красень, такий класний чоловік, як Юрій Іллєнко.
Також, мабуть, був для вас таким натхненням, взірцем.
Так, неймовірним. Знаєте, я завжди до знайомства з Юрою, хоча була дуже така, любила компанії, любила ходити кудись, все дивитися, мандрувати. Я весь час відчувала самотність. Я от, знаєте, всі танцюють, а я так сяду, і така на душі самотність, неймовірна. А коли ми з Юрою познайомилися, мені нікого нічого не треба було, щоб тільки бути з ним. І це все, це був повний світ. Це достатньо було навіть більше, ніж достатньо. Тому абсолютно, абсолютно.
Ви знайшли свою людину.
Найближчу душу, найближчу душу.
І він також ту душу знайшов, знаю це з тих зустрічей, які ми мали, дуже тяжких, непростих, по 5-6 зустрічей на день політичних, але таке враження, що крім Іллєнка на ці зустрічі їздила весь час пані Людмила Єфименко, тому що Юрій Герасимович весь час про неї говорив.
Я дзвонила весь час.
Просто так, постійно був з нею на зв'язку і всюди, хоч де ми були, намагався купити якийсь сувенір. І крім того, в мене складалося таке враження, що дуже часто він очима пані Людмили міряв цей світ. Не випадково його Драч називав тим чоловіком, який осідлав камеру краще, ніж коня. Так от, пані Людмила стала в його житті також і очима. Це дуже відчувалося, і ця гармонія від нього пульсувала. Крім того, вони були, смію казати, захистом один для одного. Я це дуже добре відчувала. І відчувала це пані Людмила, яка знала, коли треба поставити шлагбаум на публічність із Іллєнком.
Скажу, напевно, процитую Стуса, який казав, що найвищий смисл людського існування – це самотнє існування. І саме в тому самотньому існуванні творяться найвищі ідеї. Так от вони були один для одного великою самотністю, яка дарувала величезний вогонь нам всім. Ось такі парадоксальні явища. Мені здається, що саме з тих парадоксальних явищ народжуються генії, які не минають. І коли ми сьогодні у рік 80-ліття говоримо про Іллєнка, то це шалена відповідальність перед ним. Бо наше завдання – це передусім прочитати те, що він написав.
От, власне, щодо прочитати,
Прочитати чи подивитися, я вже не знаю, як ще це треба працювати, щоб нарешті подивилися, так?
переглянути, з чого починати, з чого глядачу починати?
Але от прочитати.
Глядачу, котрий не бачив, не читав, просто є дуже багато його творів, є дуже багато фільмів. З чого почати?
Знаєте, одного разу, коли я була в Холодному Яру, це не цього року, а кілька років тому, до мене підбіг хлопчик, сказав, що він з Донеччини, тоді ще війна не була в розпалі, і каже, що мій батько забороняє мені в хаті говорити українською мовою. Кого мені дати прочитати батькові, щоб він зрозумів, що він ідіот, а я нормальна людина, так? Я кажу, то дайте прочитати Іллєнка доповідна апостолу Петру. Іллєнко сповідається перед цим світом, цілим світом про своє роз'яничарення, про те, як він став українцем. Власне, після 40 років найінтенсивніший оцей процес, коли він відчув оцей гайдамацький ген і ген черкаської землі. От я би просто хотіла провести соціологічне опитування і запитати, а скільки українців прочитали цей його фундаментальний роман. Я не хочу ні з ким порівнювати, хоч порівнюють і з Джойсом, і з іншими. Для мене ці автори завжди на іншому плані, ніж український автор. Але це книга для кожного, хто хоче ліпити себе, ліпити як невикінченою статую. Тобто, як зробити себе самодостатню і вільну людину. І як переходити через дуже складні і непрості етапи в життя. Як долати в собі малоросійство, а потім долати це малоросійство в інших. Це геніальна книжка, якій нема ціни. Спочатку вона вийшла у трьох частинах, потім вона вийшла, чи навпаки, у трьох частинах, а потім вона вийшла окремим томом. І в нас на презентації, звісно, сьогодні її можна буде прочитати. Є ще одна книжка, яка полегшить шлях до пізнання Іллєнка. Книжка, яка виникла у дуже печальний момент, коли Юрій Герасимович лежав в домовині. А він казав, що між домовиною і колискою дуже коротка дорога. Дуже коротка дорога між домовиною і колискою. Це його образ. І ще дуже цікавий образ між життям і смертю. Ми у Великодній тиждень, перед Великодній тиждень з вами. Якщо ти хочеш побачити Господа, то мусиш вмерти. І він дуже добре усвідомлював конечність свого життя і прийняв його. Прийняв його як дуже сильний чоловік, як геній. Він не злостився на смерть. Він її любив так само, як любив життя. Він мав приклад дороги Миколайчука у цьому сенсі. Тому тоді над домовиною Іллєнка, коли я стояла як колискою, я думала, що треба би було укласти книжку афоризмів його. Він сипе афоризмами так, як небо дощем. І прийшла я на сесію обласної ради, тоді ми були депутатами обласної ради, і кажу до Олега Тягнибока, що то би треба було укласти ту книжку афоризмів. А Тягнибок так на мене дивиться, кажу, то укладай.
Так, ми і спільно з Людмилою, з Пилипом і з Андрієм зробили цю книжку, яка називається «Криниця для спраглих». Тобто, якщо комусь тяжко входити у його масну прозу, бо це дуже масна проза, м'язиста проза, то може почати із цієї книжки «Криниця для спраглих».
Тобто це щось легше. А щодо фільмів, от, як на мене, фільм «Тіні забутих предків», він геніальний, але він важкий.
Чому важке?
Він важкий для сприйняття от людям юним, людям, студентам. Я не говорю про старших, я от говорю про тих студентів, котрі спраглі до знань, до черпати і черпати. Якщо їм, де їм шукати пояснення, тому що...
А знаєте чому? Тому що в нас не вчать історії, в нас не вчать власної культури належним чином. І оцей міністр освіти, який був на прізвище Квіт, прийшов, наробив біди і пішов, чи його пішли. Найстрашнішу біду, яку він зробив, він вилучив з вищих навчальних закладів негуманітарного профілю викладання історії. Тому студент, який дивиться фільм «Тіні забутих предків» чи «Білий птах з чорною ознакою», про молитва за гетьмана Мазепу я мовчу, він літає в просторі, він підвішений. Тобто в нас треба концепцію освіти змінювати, а ми можемо змінити її тільки тоді, коли ми побудуємо українську Україну. І ще одна книжка Іллєнка, це книжка його публіцистики, яка називається «За українську Україну». Хто цю книжку прочитав? Ми шукаємо істин де-інде, як там Шевченко каже, десь там по закордонах, а насправді у нас все під ногами, передусім творчість самого Іллєнка. Тому і робимо цю зустріч сьогодні з метою актуалізувати ідеї, які присипалися, можливо, часом, присипалися нашим загальним примітивізмом, присипалися суєтою життя, а він вистрілює завжди як пролісок, як перший, а першим все найтяжче.
Дякую вам дуже. Я вірю в те, що все-таки ми візьмемося за краще вивчення творчості Юрія.
І за самих себе врешті візьмемося.
Так, Юрія Іллєнка. Глядачам нагадаю, що гостями нашої студії була Ірина Фаріон, доктор філологічних наук та дружина відомого кінорежисера Юрія Іллєнка Людмила Єфименко. Вона також кіноактриса та народна артистка України.